Виконавши гімн України, депутати на пропозицію заступника голови районної ради Олександра Кленовського хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв мирних протестів у Києві. Після обрання секретаріату і одноголосного затвердження порядку денного присутні 59 депутатів із 74 одноголосно прийняли три рішення ради: задовольнити заяву голови Коростенської районної ради Віктора Кутішенка про дострокове складення ним повноважень голови районної ради та про складення депутатських повноважень Петра Гераймовича та Володимира Войтюка. На цьому сесія районної ради повинна була закінчити свою роботу, але саме з цього моменту засідання почало набирати динамічності. Питання обрання нового голови районної ради було найгарячішим.
Я хочу, щоб ви вибрали на цю посаду нормальну людину, нормальну, яка не заплямована, це по-перше, яка в таких скрутних умовах, як сьогодні, може буде працювати на благо району.
Депутат районної ради Сергій Костюченко обурений тим, що на його адресу в інтернеті розповсюджують неправдиву інформацію.
Кому приємно читати отаке? Якби ще якась правда, тут є представники правого сектору, я не знаю, з вашої подачі, від вас це діло йшло, але смски, які розсилались депутатам, були підписані якраз правим сектором.
Представник правого сектору чи народної самооборони був присутній. Ці люди у військовий час, коли ворог України Янукович і російська армія пішла проти простого люду, стали на захист народу. Їм не потрібні були місця, їм посади не потрібні гроші, вони дійсно воювали. Де він буде рятувати Україну від таких злодіїв, як більше було в Коростені при владі, повірте мені. Тому що слава цим побратимам, повірте. Ось в моїх руках частина людей, які загинули. Повірте, з 18 по 21 особисто дехто помирав у мене на руках. Тому ми не маємо морального права сьогодні боротися за посади.
Поки депутати в сесійній залі гаряче з'ясовували відносини, під стінами будівлі районної ради представники Малинівської територіальної громади прийшли підтримати свого висуванця на голову Коростенської районної ради.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб підтримати нашого депутата районної ради Рудченка Юрія Миколайовича. Він молодий чоловік, дуже розумний, правдивий, ніде ж не заплямував себе в своїй роботі.
Віктор Васильчук, головний редактор газети «Вечірній Коростень», заслужений журналіст України, дещо прояснив ситуацію щодо обрання нового голови районної ради.
Віктор Кутішенко, який теж написав заяву про звільнення з посади і виходу з партії, мені повідомив про те, що мала відбутися на сесії і мали вже кандидатури бути. Прозвучало з його вуст такі кандидатури, як Костюченко, Рудченко і Клименко.